Нарешті у нас пішов дощик, і ми готуємося до того, щоб не було забагато сирості в теплиці, обриваємо листочки і бур'яни прополюємо, щоб отак чистенько проходив воздух низом. Не закривайте тепличку по тій причині, що буде багато сирості. Нам здається, що якщо ми закриємо, краще буде рости огірочок, але він буде краще рости, але одночасно буде краще обгнивати. І тому, щоб здоровий огірочок ріс, йому потрібне провітрювання. Можете швидше закрити теплицю на ніч, пізніше відкрити її і так трошки додати тепла. Але коли знижується температура на вулиці, не закривайте теплицю, тому що огірочок цього не любить. Огірочкові потрібно, щоб проходив воздух низом. Тому старайтеся отак обчищувати. Поступово я обчищувала, це не на раз листочки обриваю. Я від маленького потрошка, по пару штук знизу. От тепер у нас отак обірвано. Тому не закривайте теплицю, коли холодно на дворі. Просто скорше закривайте її і пізніше відкривайте, щоб були здорові огірочки.